Всім привіт, з вами я Bonko, сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві та по це відео ви вже здогадалися, що сьогодні в нас виходить, сьогодні у нас четвер, сьогодні у нас виходить новий бравлер Лумі, бравлер Лумі нового. Зараз давайте ми в принципі покажемо. Загрузочний екран у мене чомусь не помінявся, задній фон помінявся, у нас тут тепер додали нові скінчики, у нас тут скін, ну скін старий, але по знижці, отакий скін на Драко трохи, сорок кристалів приблизно знижка добавили, такі от скіни на Дінамайка та на Амбер, дуже вигідна знижка. Я б на Амбер купив цей скін, але у мене на Амбер є скін за триста кристалів, тому сенсу мені її купляти немає, якщо я так за неї не буду грати. Ну, коротше, основне це те, що у нас зараз з'явився міфічний бравлер Люмі чи Лумі, не знаю, як правильно називається, за шістсот сімдесят дев'ять гривень, це, звісно, дуже дорого. Зразу можна отримати п'ять тисяч монет, вісімдесят кристалів, коротше, спрейчики, скінчики, кучу всього ми зразу отримаємо, але я не такий багатий, щоб її зараз, ну, отримати прямо зараз, я буду чекати тиждень, але раз я записую відео, значить ми точно за неї будемо грати, тому я зараз любими методами, в принципі, її отримую, ну, я думаю, що ви вже здогадалися, якими це методами. Ну, а тестити її я буду, в принципі, в взломці. Я думаю, це було досить неважко додатися, бо так як я не такий вже ж багатий, я не такий популярний, не багато, щоб її купляти на основі. Я буду за неї грати в взломці, вона отака, от, в принципі, просто виглядає. Також є отакий от скінчик, ну ми давайте пограємо без скінчика. І, в принципі, давайте полетимо. У нас отака от зараз карта в ШД, не знаю, чи дуже підійде, але якщо ми там підемо в дуелі, ще кудись підемо, коротше, будемо дивитися. Я з нею, в принципі, ще ні разу не грав, тому зараз я буду разом з вами вперше за неї грати, тому полетіло до катки, і поки нам буде грузитися, хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому обов'язково заходіть по ку ар коду, який зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео, там є дуже багато різних новин, про які ви дізнаєтеся перші, тому обов'язково заходіть та не пропустіть. Окей, ми полетіли до каточки, в принципі, в неї тут є дві тички, дві отакі от булави, одну, одну можна так от було ставити, другу одночасно, і потім ми їх одною протягуємо тичкою, і, в принципі, ну, вони нас притягують і ще додають ще один урон. Отак от ми їх ставимо. У мене зараз стоїть посівка, щоб я заморожував, коли в мене булава вертається. Зараз давайте ми спробуємо отак от зараз зробити якось. Отак от, і отак от їх якось вернемо. Ні, не виходить в мене це правильно зробити. Ну, до речі, дуже класно, що в неї в цій менді, не в менді, в цій лумі дуже сквозна атака, бо дуже легко можна, в принципі, когось задомажити через банки, хто там ховається чи ще десь. За стінкою, в принципі, теж можна, ми просто отак от кидаємо. І все, ми зараз просто от кидаємо, якщо хтось підходить до банок, ми просто так от стягуємо. Ой, блін, нам треба було ще одну покласти, і ми ще задомажили ще раз. Так, давайте юзанемо зараз гаджет. А, гаджет в мене, в мене, коротше, коли тички, в мене гаджет підпалюється місце, якщо в мене нема, то в мене вони просто, типу, я підпалюся, ну, там то місце, де я стою. В принципі, окей, в принципі, з гаджетом все понятно. Може, ще є інший гаджет, там, де то, що ставить він заморожені отакі от бомби. От, типу, замість цього вогню просто ставить заморожені бомби. Ну, за, це, за цього бравлера трошки якось мені важко грати. Я не дуже розумію, як за нього правильно грати. От подивіться, від нього якось дуже легко мансити. Або я просто на ньому не, ну, не вчився добре грати, або я не знаю, коротше, як за нього грати. Ну окей, в принципі, поки що я ще живий, це прям дуже добре, вже топ чотири. Ну, надію, що до того, як вона вийде, я навчусь за нею нормально грати в зломці, бо бравлер для мене дуже важкий. Е, і я дуже надію, що в мене, коротше, все вийде. Так, окей, акуратно. Даємо раз тичку і мене вбиває Меді. Ну, я не знаю, як за нього грати. Давайте зараз тоді протестимо її в іншому режимі.
Коротше, я поміняв гаджет і пішов в режим нокауту, тому зараз давайте спробуємо тут затащити. Не знаю, чи получиться, чи не чи получиться, чи ні. Я ще також поставив, е, поміняв скінчик собі, тому зараз можна навіть скінчик зараз дасть чуть буста, і ми зможемо зараз затащити. Кидаємо кудись сюди першу бомбочку, другу, і давайте зразу мож... Ні, давайте зараз заморожити їх не будемо. У мене є тактика, ми зараз давайте закинемо отак от, і закинемо отуда от, і тепер ми так от заморожимо їх і стягуємо. Блін, тільки я не попав взагалі. Ні, головне зараз не померти так легко, так, окей. Ну, я low H P лишився, я не можу нікого вбити. Бравлер для мене дуже прям важкий, мені здається, навіть легше мені буде грати за Тіка, ніж за цю Лумі. Ну, я думаю, пару каточок зіграти, я вже приловчуся, як на ній грати правильно, і вже мені буде набагато легше. Так, давайте стягуємо, і я ні по кому не попадаю. Ну, це чимось схоже на тичку е, цього Карла, типу, ти кидаєш, але тобі, щоб вона назад вернулась, треба е, нажати ще раз на тику. Ну, щось, в принципі, схоже, як на мене. А, так, окей, зараз давайте ще раз ще одну гаджет дамо. Чуть ми застопимо Бібі, і окей, ми, до речі, тут можна дуже легко так от спамити, вони, в принципі, перезарядка дуже швидка. Тому я думаю, наприклад, якийсь сейф, вона може зайти, тільки треба, щоб сейф був десь близько біля стінки, бо отак от це трошки незручно. Ну окей, ми затащили перший раунд, я навіть зміг дати кіл. Давайте зараз спробуємо ще раз. Біжимо десь через низ, кудись сюди. Зараз давайте ще її затестимо, напевно, що в дуелях, там я бачу, там карта стінка, може зараз там вона, так, вона також дуже непогано зайде. Так, а, окей, вона тут була. А що робить ульта? До речі, ми того разу навіть ще не набили на ульту. У нас ставлять такі от бомбочки, які вибухають. Ну я точно не пам'ятаю, просто оце от Brawl Talk, sneak peek и, вони були приблизно місяць тому, я трошки вже все призабув. А так, ну ми, я так поняв, що другий раунд зараз е, програємо. Ну давайте вже до вас повернусь, коли я почну знову грати. Тільки я зупинив, ми зразу затащили. Ну ладно, давайте зараз тоді підемо в дуелі, спробуємо в дуелях, тільки я виберу пік, щоб я, якщо тут кубки трошки не сильно злив. Давайте ми зараз візьмемо, давайте візьмемо, давайте кого? Кого можна взяти якогось цікавого персонажа, також нового, давайте, ні, ладно, давайте нового не беремо, другим піком давайте ми візьмемо Мортіса, а третім піком давайте візьмемо якогось, е, якогось, та хай буде Шейд, хай, наприклад, буде Шейд, у мене навіть не апнутий, у мене його трошки злив, бо вона зараз так от спробуємо, першим піком я взяв Лумі, щоб ми її тестили, бо це у нас зараз основний бравлер, за якого ми будемо, в принципі, грати. Проти нас грає Шелі, Джуджу і Міко. От я не знаю, що буду робити проти Міко. Ну, я думаю, ми зараз розберемося, тому полетіло. До речі, напевно, що мені здається, гаджет треба було поміняти. Ну, ладно, окей. Зараз давайте отак от закинемо одну бомбочку сюди, а другу сюди, і я взагалі не попадаю, ну зато я, в принципі, окей, задамажив в кінці. І, до речі, я Шелі дуже таки непогано застопив, вона дуже прям повільно почала ходити. Ми зараз майже стягуємо її, майже, майже мене вийшло стягнути, тільки я, до речі, вже low H P. Я low, я low, мені зараз треба якось похилитись, тільки як я не знаю, бо я весь час ці тички даю і через це я не можу хилитися. Ладно, давайте зараз ще от чуть так от позакидуємо. Зараз так от закидуємо і е, стоп, а чому? А чому в мене лід заспавнився біля мене? Я ж кинув одну тичку. Чи там обов'язково треба дві кинути, щоб гаджет спрацював? Щось трошки непонятне, ну ладно, окей. Зараз давайте похилимось, бо я вже чую, що я помру. Я вже відчуваю, що я зараз помру, і це мені прям взагалі не подобається. Ну давайте, окей, стягуємо, ультуємо, все, тратимо. Окей, я зміг затащити, дуже добре, мені пощастило. Тепер треба якось винести Джуджу, але я не думаю, що це буде сильна проблема, бо навіть коли вона кине ці от е, свою ульту, я зможу через неї бити також, тому я думаю, зараз маємо затащити. Просто головне зараз акуратно. Давайте зараз отак от ми поставимо і нажмемо на гаджет, і все, їй зараз буде хана. Вона зараз повільно дуже ходить, дуже повільно прям. Ой, ні, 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 зараз головне мені не померти. Ні, ні, блін, я все-таки помираю, я не встиг добити цю штуку. Трошечки обидно. Ну ладно, зараз вже не буде цікаво грати. Зараз давайте бігом дограю і до вас повернусь.
Так, ну що ж, каточку я залишив, тому давайте зараз спробуємо ще також за неї зіграти. Якщо є в нас зараз, тоді зіграємо в грабі, якщо її нема, то давайте ми зіграємо в в бравлболі. Давайте зараз подивимося, де карта краще, три на три чи два на два. Ну, мені здається, що карта в три на три буде покраще, тому зараз, зараз давайте підемо туди. Ну і давайте ще змінимо посівку, хай буде, наприклад, ця, там трошки довго розбиратися, що там за посівка. Ну, в принципі, не страшно, коли вийде, в принципі, ця лумі, бравлер Лумі для всіх, я тоді точно розберусь, вже, може куплю навіть правильні посівки, а може я просто вкачаю на одинадцяту силу, і вона в мене буде просто як Оля одинадцята сила, тільки без нічого. Ладно, давайте зразу ми отак от закинемо, покидаємо туди лід і зараз отак от б'ємо, заб'ємо базу. Ні, в нову пору, я думаю, що це бравлер сильний. Якщо він буде біля стінки, це прям люта імба буде бравлер. Так, тільки мене вже знову вбили. І тут вже, ні, змогли задефати, я не знаю як, ну коротше, якось Френк дуже сильно тупанув. Але гол нам все одно заб'ють, тут я вже не встигаю нічого зробити. Ну і ладно, окей. В принципі, не страшно, зараз давайте тоді ми зразу закинемо отак от, зразу закидаємо ульту і отак от все, що можна, тільки ми туди закидаємо. Так, до мене тільки притягнувся бас, і це трошки погано, трошки обідно, ну. Я надіюсь, що тут зараз можете задефати, хоча ні, таке відчуття, що ми вже програли. Ну так, на жаль, ми тут програємо, ну в принципі, ладно, в принципі, цей бравлер ми потестили, для мене він дуже важкий. Якщо ви також маєте взломку, то можете також сказати, як цей бравлер для вас, в принципі, нормальний чи нормальний. Також можете написати в коментарях, чи купляли ви цього персонажа, цю Лумі за донат в справжньому Brawl Старсі. Ну а на цьому буду закінчити відео, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!